Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами ознайомимося з театром, відправимось у світ театральної професії. Діти, як ви думаєте, хто працює у театрі? Так, театр – це мистецтво колективне, вистава є результатом діяльності багатьох людей. Не тільки тих, хто з'являється на сцені, а й тих, хто виготовляє реквізити, костюми, встановлюють світло, зустрічають глядачів. Щоб театральна вистава дійшла до глядача, треба прикласти чимало зусиль людей різних театральних професій. У виставі бере участь багато акторів, але якщо кожен актор гратиме не слухаючи іншого, вистава не відбудеться. Тому на репетиціях режисер постійно працює з кожним актором і з усіма акторами разом, тобто управляє ними. Разом із художниками режисер розробляє декорації до вистави, костюми. З музикантами та диригентом добирає музику, яка має звучати під час вистави. З освітлювачем обмірковує освітлення. Допомагає режисеру художники, костюмер, гример. Художник створює ескізи різних костюмів для акторів, а вже потім за цими ескізами костюмери виготовляють костюми. Професія костюмера дуже кропітка та працелюбна. Він бере костюми, чистить, добирає одяг. Під час вистави за кулісами швидко переодягає акторів, але справжнім чарівником є гример. У кожного гримера є своє робоче місце, гримерка, де знаходиться велике дзеркало, яскраві лампи, різні коробки з фарбами. Гример допомагає акторам змінити їх зовнішній вигляд, наприклад, перетворитися на різних казкових героїв. Діти, давайте разом з вами пригадаємо, які професії є в театрі. Так, це актори, режисер, декоратор, освітлювач, музикант, художник, костюмер та гример. Молодці діти, правильно все назвали. У театрі, як і в багатьох інших місцях, існують свої правила поведінки. В театр потрібно приходити завчасно, за десять-п'ятнадцять хвилин до початку вистави, щоб був час спокійно роздягнутися у гардеробі та зайняти своє місце.
Перед початком вистави необхідно вимкнути звук на телефоні, щоб нікому не заважати. Проходити до свого місця потрібно обличчям до глядачів. Під час вистави заборонено їсти, пити та розмовляти, адже це заважає акторам та іншим глядачам. Своїми враженнями можемо поділитися під час перерви антракту. Після вистави акторам аплодують. Таким чином глядачі дякують їм за роботу. А тепер, діти, пограємо в гру і дізнаємося, чи запам'ятали ви правила поведінки в театру. Чи можна під час вистави вживати їжу та напої? Так, не можна. А дарувати квіти акторам? Так, можна і потрібно. А проходити між рядами спиною до глядачів? Так, не можна так робити. Діти, а можна аплодувати акторам? Так, вірно, акторам потрібно аплодувати. А чи можна ходити між рядами під час вистави? Так, не можна. Бо ми заважаємо акторам та глядачам. Тому потрібно приходити завчасно. Діти, а чи можна розмовляти по телефону в театрі? Не можна, так, бо ми заважатимемо іншим. Молодці, діти, всі правила поведінки ми запам'ятали і професії, які створюють прекрасні вистави. До побачення, діти! Гарного дня!